Вітаю усіх любителів козаків, з вами Алекс, і ми продовжуємо проходження української кампанії в козаках. Сьогодні у нас місія Перемир'я. тисяча шістсот п'ятдесят перший рік. З Річчю Посполитою було укладено вигідний для України мирний договір. Згідно нього, Чернігівське, Брацлавське та Київське воєводства знаходяться під командуванням та контролем українського козацького війська. Усі державні посади належать православним українцям, і єзуїти та жиди не мали права жити на цій території. Українська держава набирає силу. Прийшов час розпочати відбудову зруйнованого війною господарства. Однак поляки ні за що не примиряться із втратою багатих земель в Україні. Вони збирають війська та неодмінно будуть здійснювати нові напади. Поляки намагатимуться повернути втрачені землі та будуть жорстоко карати усіх людей, які почнуть бунтувати. Напад противника можна чекати будь-яку мить. Ось чому потрібно організувати сильну охорону відбудованих селищ. У лютому тисяча шістсот п'ятдесят першого року поляки вже намагалися перемогти козаків на Поділлі та знищити полк козака Нечая. Хоча Україна і знаходиться формально у мирі з Річчю Посполитою, частина непримиримих польських магнатів продовжує війну. На півночі розташовані володіння двох найбільших магнатів, які готують плани нападу на прикордонні українські території. Знищивши усі польські загони, ви не тільки врятуєте багато селищ від спустошення, але й позбудетеся назавжди невгамовних польських магнатів, які дуже активно закликають поляків продовжувати ведення війни. Під вашим керівництвом знаходяться три селища. Ви не повинні втратити жодного, інакше, інакше буде кінець. Отже, у нас є три селища, ми відразу розпочинаємо їх розбудову. Будуємо відразу ж шахти, які нам будуть необхідні. Відразу набираємо селян. Ось це одне селище, є тут ще одне. Тут давайте хлопців відправимо також на будівництво, добування. Ну, ще один давай також сюди. Чудово. Так, ви сюди, хлопці, і відразу ж будуємо тут козацький дім, тому що нам потрібно буде оборонятися. Ось оборона повинна бути хорошою. Хорошою, тому будівництво козацького дому – це перше, що нам необхідно. Тут у нас хлопці є, які працюють над цим і працюють над деревом. Тобто кожен у нас чимось займатися буде. Ну що ж, розпочинаємо. Хлопці пішли добувати їжу, тому що їжа нам в першу чергу знадобиться. А наші вояки, які будуть будуватися, будуть готуватися до оборони. Так. Що ж, давайте в першу чергу все ж попрацюємо саме над їжею, так? Що ж, тут, тут, товариші, також розбудовуємося, добуваємо це, хлопці сюди. Так, хлопці, заходимо, і треба зараз буде ще попрацювати над лісом, тому що ліска у нас поки що немає, відповідно, буде важкувато готуватися до оборони. У нас є два суперника по боках, і нам потрібно буде з ними постійно воювати. Вони будуть постійно якісь здійснювати напади на нас, і це, звичайно ж, нам не дуже цікаво. Так, що ж, що, що, що ж, я думаю, нам прийдеться відразу прокачати ще золото. Хлопці, щоб ще туди пішли. Так, е, тут нам необхідно дерево, так, дуже багатько дерева. Тому всі хлопці, які у нас тут з'являються, всі тьопають на дерево і добувають максимально швидесенько його. Тому що поки що у нас от, неможливість взагалі нічого побудувати. Ось, оскільки в першу чергу мені потрібно було козацький дім і тому подібне. Ось без цього немає куди. Так, що ж, давайте тоді половину ще людей сюди закинемо. Так, потрібно підготуватися, скоро, скоро піде ворог. Я відчуваю, відчуваю. Так, ці хлопці. Ці хлопці сюди. Так, тут ще одна, одна шахта є. Думаю, в принципі, давайте відразу і відправимо. Ага, дерево, дерево. Поки що із деревом печально. Нічого, зараз ми розберемося з цією проблемкою невеличкою. Зараз ми відправимо багацько хлопців на дерево. Ось і це повинно виправитися. Так, давай прокачаємо тим часом ось цю штуку, щоб ще їжі було побільше, щоб можна було активно розвиватися. Так, оборона нам не потрібна, ось прокачати цю штуку було б непогано.
В принципі, можна прямо і туди поставити, щоб вони відразу пішли рубати дерево. Ось. І все. І відправляти всіх туди. Так, добре. У нас уже, здається, трішечки підходить вперед. Нам потрібно ось академію зараз зробити буде, і все піде чудово. Чому проблема, проблема з деревом? Тому що у нас ось є ось, ось ця штука, чистокіл, і відповідно постійно може щось, постійно використовується туди. Хлопче, ти куди? Давай, працюй. Що там? Поки що тихо, поки що тихо. Поки що тихо, і це добре. Так, тут все нормально. Ну, помалесенько тоді прокачуємо шахти. Так, тут п'ять, ось сюди, туди ще треба було закинути, так? Хлопці, давайте заходимо туди. Щоб поки що хоча б залізо у нас використовувалось, поки є можливість. Так, ну а ви всі давайте туди. Вперед працювати на млині. Так, все добре, у нас є уже дерево, здається, необхідне для того, щоб ми могли побудувати академію. Відразу швиденько будуємо академію, ось тут ми її побудуємо. Ну, тому що на ці якраз островки не повинні заходити вороги. Ось і тому можна без проблем тут сидіти. Ну, в принципі, на всякий випадок у нас є, звичайно, охорона, у нас є пороми, цих хлопців можна було відправити туди. Ось, ось, уже почалася, почалася атака. Хлопці, давайте розстрілюйте, розстрілюйте активніше. Я не знаю, чому вони стоять на обороні, тобто не йдуть нікуди, ну, мається на увазі вороги. Стоять і чекають з моря погоди. Ну, добре. У нас є академія, швиденько давайте над їжею. Потім лісок потрібно ще буде прокачати, тому що ось дивіться, у нас над лісом працюють. Так, обов'язково з цим. Добре. Так, ну і тут давай ще декілька людей, тому що у нас є ще шахта. Ем, давай ми відбудуємо і цю шахту. Так, тут все нормально, ще сюди можна. Ось, максимум, що в нас було ресурсів. Хлопці там два стоять. Так, у нас проблема з їжею знову ж таки з'являється, тому що ми тут не прокачали ось цю штуку, тому що не було у нас можливості прокачати. Так, і сюди хлопців також. Все одно вони стоять половина.
Зараз прокачається ця штука і вже буде полегше. Так? Так. Так. Ну і ще, звичайно, ось цю прокачаємо. Чотири, ще одного сюди. Ну все, здається, стартовий е, ось капітал, так званий, у нас вже готовий, і можна собі активно працювати далі. Так, ще посадити, воно саме, в принципі, повинно садитися, але щось не дуже. Отже, можемо ми побудувати тут десь, можемо, так? Стайню будуємо, ось, і відразу звідси будемо атакувати. Звичайно, можна було би будувати ось з однієї сторони, з іншої, але, ну, не потрібно воно нам, тому що перевозити це все, ну, це, це, це не те, що би я хотів. Тому я просто буду тут займатися суто економікою, а вже в інших місцях іншими справами. Можна ще навіть тут млин було би побудувати, є тут місця у нас. Є у нас тут місця, давай, напевно, побудуємо десь і млин. Ось, де би його поставити. Ну, на всякий випадок, то всяке може бути. Так, ну і ви також давай туди. Ой-ой-ой-ой-ой, хлопці тут починають заходити аж сюди, так? Качаємо ще. Давай. Ух, я не думав, що вони прям сюди підуть. Не думав. Тому швидесенько підходимо. Так, ви, хлопці, ну треба така якась кругова оборона. Зараз, якщо підуть якісь там у них гренадери чи щось в тому роді, все може печально завершитися. Тому що розпалять нам нашу оборону, і це взагалі не дуже добре буде. Я сподіваюся, що цього не станеться. Отже, прокачуємо собі січових козаків. Ось активно прокачуємо стрільців. От, от про те, що я казав, гренадери. Хлопці, вистрілюємо їх, вистрілюємо. Добре, вони не підійшли. І це добре, звичайно ж. Ось, тому що почнуть закидувати нашу оборону своїми гранатами, і це все буде не дуже добре, так? Так, отже, давайте ще з їжею до кінця, тому що їжа потрібна для того, щоб можна було ось оборонятися нормально. Ну і прокачуємо ось цих хлопців також, також максимально. Все, здається, з їжею проблем вже повин-, не повинно бути. У нас вже постійно все прокачується. Ось. Ох, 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 ох. Ну, розстрілюємо. Вони не ризикують іти вперед, і це, звичайно, добре. Ще підкинемо сюди. Вони чекають. Вони чекають, тому що пройти не зможуть. Ну, хоча могли би, могли би розбивати наш частокіл, але стоять. Ну і добре, що стоять. <laughs> Це для нас добре. Ще би побудувати тут, ну, хоча не думаю, що. Краще би стайню, напевно, тому що основна атака буде саме ось, саме кіннотою. О! Знову ж таки пішли.
А що вони чекають? А, я зрозумів, що вони хочуть. Вони хочуть з цієї сторони зайти, ось, а я не закрив. Добре. Давайте туди декілька людей на всякий випадок закинемо. Ось, і все. І хлопці повинні зараз нормально оборонятися. Ох, постійні напади будуть, так? Напевно, ще би одну стайню, можливо, з іншої сторони ми зможемо побудувати. Давай спробуємо. Чи ні? Чи нема тут ніде можливості більш побудувати стайню? Це буде дуже добре. Придеться якийсь дім знести. Чи що? Ось, навіть, можливо, ось склад, тому що він нам не потрібен. Та й дім. Ось краще ми тут стайню побудуємо в цій фортеці. Ну, вистрілюють, поки що наші нормально. Так, добре, тут все нормально. Чудово. Так, ну і... Ага, можна побудувати. Давайте ми це робимо. Ну і все. Прекрасно. Ну що ж, давайте спочатку якийсь вже перший набіг робити, тому що от якщо не будуть набіги, то, відповідно, суперник буде думати, що йому все можна. Тому відправляємо хлопців. Хлопці сюди. Що не знаєте, де вийти? Ось тут вихід. Ось тут. І ось відразу закриваємо ворота. І погнали, погнали досліджувати, що там робиться, поки наші товариші прокачуються. Ну, ми ще можемо навіть і все дати, щоб прокачати їх максимально. Так. Стайня ще одна побудувалася. Відповідно, закидуємо ще. Ось, а хлопці працюють. Працюють. Вперед! Вперед! О! Бачимо суперника. Ворога. Хлопці, тікаймо. Тікаймо. Нам потрібно в першу чергу дослідити, що тут і як. Зараз ми це зробимо. Так, там у нас гренадери. В принципі, гренадерів, думаю, треба побити. Побити, щоб вони там нам нічого поганого не робили. Думаю, ми повинні справитися, так? Справилися, але з цими... Ну, не потрібно було йти на них. Ну, пішли вже та пішли. Нічого страшного, нічого страшного. Зараз ми знову прокачаємо невеличку партію військ і все буде чудово. Так, що тут? Давай ще трішечки людей. Ось, е, скільки у нас там обмеження? У нас обмеження величезне, майже вісімсот чоловік, тому ми зможемо без проблем з цим справитися. Так, і м, обов'язково потрібно було ось цю штуку. Так, щоб чотири рази швидше качалися. В принципі, ми це зробили. Так, один якийсь десь забіг, пробіг. Хлопці зараз достріляють його. Так, достріляли, чудово.
Дивно, що вони так довго його дострілювали. Так, скільки у нас тут? вісімнадцять чоловік, вісімнадцять, думаю, достатньо. Достатньо, зараз ми вже не будемо ризикувати. Ось підемо, навіть двадцять є. Ось і підемо е, просто в атаку. Просто в атаку. Закриваємо це все. Також прокачати. Так, нам трішечки не вистачає. Ну, ще багацько заліза не вистачає, тому в атаку убивати усіх. Погнали. Так, і треба ринок. Ринок, у нас ринку тут немає. До речі, тут у нас млин такий стоїть, непотрібний. Так, ринок. Ринок, добре. Що тут? Ой-ой-ой-ой-ой, здається, розбивають наших хлопців. Ну так, поки що вони до кінця не прокачані, все ж нам не вдається, але хоча б періодично ми їх трішечки підбиваємо, і це вже добре. Хоча б не даємо супернику дійти до нас. Ще раз. двадцять три чоловіка. Прокачані двадцять три чоловіка. Зараз повинні активніше, тому що ворог, як бачимо, пішов так серйозно в атаку. Періодично буде ще йти далі і далі. Так. Ось ці недобитки. Ось ці недобитки. Ми, звичайно, можемо їх трішки поагрити, так звано. Але вони навіть не ризикують. Ну добре, тоді ми пішли в атаку. Будемо бити економіку суперника. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Не хочеться йти на них. Давай сюди. Сюди, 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 сюди. Не заходьте, не заходьте. Не заходьте. І тут уже можна тепер бити всіх. Вперед. Б'ємо всіх. Ось економіку знищувати. Добре. Добре, шахта. Спалити це. Спалити усе. Так, добре, прекрасно. Адміністративний центр палити. Хлопці, захопити шахту, шахту, шахту швидесенько. Добре, чудово, шахта спалена. А це все дає нам величезні плюси. Ринок спалити. Ось ще би сюди. Ну, попрацювали, попрацювали, і це чудесно. Економіка підбита трішечки. Прекрасно. Далі прокачуємося. Так, ринок ми втратили, нібито втратили. Так, чи тут трішки прокачаємо? Тут що у нас заліза, заліза так і немає. Ну, я думаю, ми могли би його ще прокачати. Що у нас тут із шахтами? Так, тут одна така, одна така, тут одна така, одна така. Ну, давай ось так. Ось так. В принципі, можна навіть ще спробувати було би і дипломатичний центр десь тут нам побудувати. Ось на території, не знаю, чи вийшло. Так, вийшло, вийшло би. Але краще за територією.
Що місця вже тут немає, ну нічого, побудуємо тут, значить, тут ще дипломатичний центр. Тут хлопці вже добре навчені, вже відбивати атаку завжди повинні. Розстрілюємо. Ну, дивно, звичайно, чому вони е, не ламають чистокіл. Вони би повинні були би це робити. Ну, не ламають, не ламають. Їхні справи. Чекають лише ось коли хтось їм поможе. Давай ще трішечки прокачаємо стрільбу, щоб якомога швидше дострілювали ворога, який постійно буде на нас сунути. Так, ну і вперед. Тепер вже величезний у нас загін. Відкриваємо це все. п'ятдесят чотири, так. Ці хлопці вже повинні активніше побити ворога. Так, вперед. Я навіть не знаю, тут є два вороги. Я бачу, тільки сині на мене нападають, тому, напевно, синього і бити будемо. О, шахта в них тут, так. Тільки треба якось активніше ось так, тому що буде не дуже, не дуже чудесно, якщо підірвуться усі. Нормально. Нормально. Відпрацювали. Ось і давай тепер знову ж таки в атаку убити всіх. Убити усіх. Тут, звичайно, є ще один варіант, як це все пройти. Там е, внизу у нас є так званий ось, е, єпископ чи хто ось там внизу. Ось, але я не буду з цим, як говориться, морочитися. Ось, ми просто будемо вбивати всіх, знищувати усе, що можна. Наші хлопці ще прокачаємо їх трішечки, так? От. Взагалі чудесно. Зараз ми просто розбомбимо. Так, знищити шахту. Вона не потрібна. Так, ще тридцять чоловік залишилося. Так, ти загинув. Зараз швидесенько, швидесенько ми. О, ще чотири аж. Також знищити, не вони нам не потрібні. Хлопці, давайте все добивати, все добивати. Що в нас залишилося? Шахта ще одна. Знищити. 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 Усіх знищити. Забрати. Забрати ці шахти. Знищити. Знищити усе. Прекрасно. Адміністративні центри. Відбити. Спалити. дев'ятнадцять чоловік ще залишилося, які можуть допрацювати це все. Знищити цей адміністративний центр. Так, ну чудово, практично вже все винищено. О, там ще один є, так?
Ага, це ще не наше. Це ще не наше. Відповідно, знищити, цих хлопців вбити, це спалити. Ну і я більш не бачу у них, щоби була якась ще охорона. Так, ще цей треба. Ще треба тут нам все відбити. Ну і, в принципі, здається, усе, так? І ще там внизу щось будують, якийсь склад. От, і вже набіги не повинні бути. Добиваємо. Ні, ще, ще намагається щось робити. Намагається битися. Ну і практично синіх ми знищили. Так, між тут немає нічого, так? Ще треба подивитися. Може, десь вони ще завалялися. Так, ось це е, якраз тут знаходиться якийсь єпископ, чи хто його знає, хто він такий. І ось саме через нього можна би було пройти, але тут можна і так зробити. Можна зробити легше, не йти до кінця. Захопили ми ще артилерійське депо. Ось, і залишилося в підсумку у нас лише будівлі, з яких можуть з'являтися війська, але економіки у них вже нібито немає. Тому, відповідно, ми беремо, прокачуємо лучників, декілька гренадерів, і зараз вони підуть працювати над цим, що нам потрібно. Так, тут ще можна прокачати трішечки, хлопці, до кінця вже закачається. Підемо ось добивати ворога. Доб'ємо цього ворога синього, і вже буде полегше. Жовті я не бачу взагалі, щоб на нас йшли. Вони там є, я точно це знаю. Хлопці, давайте відкриваю вам ворота. В принципі, навіть і передні можна було ворота відкрити, оскільки тут немає проблем, ніхто на нас поки що не нападає. Ви, хлопці, тут стійте, давайте, бийте їх, щоб вони нам тут не мозолили. Ось поки йде наша група, яка буде зачищати до кінця уже суперника. Закриваємо це все. Ну і вперед, хлопці, вперед. Давайте ось туди. Скільки у них ще грошей є, що вони ще все ще можуть щось робити. Дивно, звичайно. До речі, нам ще би артилерійське депо збудувати, тому що прийдеться форт знищувати. Ось тому в цьому невеличкому нашому форті, так званому, ось в нас дуже багатько всього, просто неймовірна кількість. Все забудовано одне до одного. А ось і жовті! Ось і жовті прийшли! Ось вони вирішили допомогти союзнику. Хлопці, чому ви стоїте? Давайте вперед, добивайте їх, добивайте.
Нормально, прийдеться зараз дивитися і в іншу сторону. Поки що вони на нас не йдуть, вони лише допомагають своєму союзнику, але це вже, це вже сигнал, що зараз будемо збиратися із силами і йти уже на свого іншого ворога. У нас артилерійське депо збудувалося тим часом, тому давайте будувати гармати. Ну, це вже я розігнався, звичайно, десять штук це з головою вистачить, звичайно. Так, о, тут ще у нас хлопці, а ну давайте, покажіть клас. Спаліть це все. Добре. А, вони тут ще будували навіть. Ух ти, вони тут ще будували. Може, вони десь ще навіть живі є. Закидуємо, знищуємо усе підряд. Ось я думаю, що уже е, синього суперника немає на мапі. Я думаю, що ми його вже знищили. Ну, хіба що десь, можливо, вони там з іншої сторони ще намагаються будуватися. Як варіант. У нас залишилося всього чотири січових козаки, але швидше за все у суперника вже немає ресурсів, і вони фізично не можуть нічого зробити, навіть ось прокачати. Це говорить про те, що швидше за все дійсно уже повністю їх винищили. Ні, ще є, ще є ресурси, значить десь вони ще і, можливо, ще живі. А можливо, останні копійочки залишилися. Останню будівлю, яка у нас тут є, ми знищуємо. Ну і, в принципі, продовжимо наступного разу. А на цьому я з вами прощаюся. Дякую, що дивилися. З вами був Алекс, ви були на каналі Let's Play українською і до нових зустрічей.